Добрий день! Вас вітає компанія «Могунція-Україна». Ми з радістю прийняли участь у сьогоднішній виставці. Дуже вдячні організаторам за запрошення, за такий гарний привітний формат. Зустріли багато знайомих, клієнтів, познайомилися з новими людьми, з новими виробниками, з новими постачальниками. З радістю показали свої продукти, свої інновації. Так як ми працюємо в основному для м'ясної промисловості, то на виставці представили основні наші продукти. Це інгредієнти та харчові добавки саме для м'ясної промисловості. Бажаємо всім миру, гарних смаків, гарного настрою, щоб у всіх все було дуже добре.